Говоритимемо з першим заступником голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексієм Кучеренком. Пане Олексію, рада вас бачити.
Вітаю, добрий вечір. Так само радий бути з вами.
Зима наближається, а от чи готова країна, чи буде вся країна з теплом і наскільки достатньо, і чи достатньо взагалі нині заготовлено вугілля для цього?
Розумієте, ви самі зачепили, дякую, дуже актуальну тему. У мене на руках от свіжий такий лист, копія листа першого заступника Міненерго Юрія Власенка стосовно того, що не вистачає вугілля, в першу чергу, для державної компанії «Центренерго». Ну, щоб ви розуміли, «Центренерго» – це отут Трипільська станція під Києвом, від якої дуже залежить, буде світло в Києві та Київській області чи ні. Це Змійовська станція, це Ладижинська станція, так далі. Вибачте, не Ладижинська, і три станції. Я до чого веду? Дивіться, ми як депутати, от в мене, безумовно, є певні механізми контролю, але не особистого контролю за наявністю. Да? Тобто я не можу перевірити, там, виміряти обсяги вугілля там, на тій чи іншій площадці, там, і так далі, газу і так далі. Ми довіряємо офіційній інформації міністерства, в першу чергу, і уряду, який відповідає за це. Ми так само, як і ви, чули неодноразово, що все чудово, всього вистачає, вугілля вистачає, газу вистачає. Ну, зараз виявляється, що це, м'яко кажучи, не зовсім так. У мене є таке відчуття, як у дорослої досвідченої людини, що може бути, що це і дуже не так, певною мірою, особливо по вугіллю. Бо в мене є певна інформація моя напівофіційна, яка каже, що якщо в приватному секторі, а це я одразу хочу сказати, що у нас там є вугільні шахти, там дуже потужні, це ДТЕК і, відповідно, їх теплова генерація. Там з вугіллям, наскільки мені відомо, все більш-менш нормально. Більш того, вони законтрактували 650 тисяч польського вугілля і вже тягнуть його із Польщі залізницею, бо логістика порушена, ви всі розумієте. А от стосовно рапортів цих і звитяг про державний сектор, виявляється, що там абсолютно не все це. Тому я, на жаль, відповідаю вам. Це та ситуація, в якій мені здається, що саме в генерації тепловій ризики основні в державній енергокомпанії «Центренерго». Якщо врахувати, що за останні 4 роки там змінилося 7 чи 8 керівників, останні там 2 місяці тому в чергове, що там борги астрономічні, що вони не розраховуються за газ і просто, по суті, крадуть його у Нафтогаза, що вони не розраховуються за вугілля, і в результаті у шахтарів немає зарплатні. От вам відповідь на це питання. Це один елемент конструкції під назвою паливно-енергетичний комплекс до зими. Безумовно, є свої нюанси в НАК «Нафтогазі». Це державна компанія, вона сьогодні, по суті, і сховища їй належать, і свої запаси газу, вона домінує там 80%. Ну, давайте довіряти, мабуть. Пан Чернишов каже, що накопичили більш-менш рекордні за останні роки 16,5 мільярдів кубів. Я вірю в це. Це дуже, дуже непогано, хоча ці 16,5 мільярдів кубів, вони не всі належать Нафтогазу. Там 2,5 мільярди – це чужий газ іноземних компаній, розумієте? І він нам не належить сьогодні, він просто там зберігається на зиму. І тому от такі нюанси, як на мене, не для того, щоб зараз якусь паніку сіяти, от того точно я не хочу. Но те, що уряд, на жаль, маніпулює і не всю правду говорить, вибачте, я і зараз вам кажу, я про це неодноразово з трибуни Верховної Ради казав, останній раз під час Дня уряду особисто прем'єру. Окремо стоїть питання боргів. Сьогодні голова правління Нафтогазу Чернишов визнав, що теплокомуненерго заборгували Нафтогазу рекордну астрономічну суму – 95 мільярдів гривень. Ну, вам навіть важко уявити, що це за сума, яка зростає просто астрономічно. Ці борги так само, вони, зрозумієте, вони лягають, і хтось їх має колись компенсувати. І ці питання дуже великі. Великі борги на енергетичному ринку і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що якось в якомусь режимі такому черговому ми цю зиму будемо проходити не гірше, ніж минулого року. Це залежить, безумовно, сьогодні не стільки від енергетиків, скільки від сил протиповітряної оборони і від потужності агресора, скільки він накопичив. А я думаю, на жаль, він накопичив і ракети, і дрони. У мене є таке відчуття, так само, як і в Головного управління розвідку. Я думаю, що не випадково президент постійно штаби і проводить саме з приводу енергетичної безпеки. Ось оцей клубок невирішених проблем, в першу чергу боргових, тарифних там і так далі, воно лягає на економіку, воно лягає на бюджет, воно лягає на собівартість. І головне, хто і як його буде гасити, я поки що до кінця не розумію. Точно в уряді немає бачення цієї проблеми. Тому тактично готові.
Пане Олексію, от ви...
В стратегічному плані ключові проблемні питання енергетики, вони, на жаль, і тільки поглиблюються. Ось ці проблемні моменти.
Ну, насправді про це потрібно говорити для того, щоб коли є більше інформації про це, можливо, це якось буде впливати на тих людей, які приймають рішення в державних компаніях. От ви вже сказали про те, що ДТЕК уклав договір із Польщею, а у Центренерго досі немає таких договорів. Як довго ця компанія зможе працювати, так би мовити, без договорів?
Тому абсолютно вони не здатні. В них абсолютно неспроможна комерційна їх служба, в них немає відповідних фахівців, зв'язків, щоб вони самі могли купити сьогодні вугілля. Бо цю державну компанію розвалювали всі останні роки. Причому я, вибачте, без політики, але скажу, до 19-го року вона була прибуткова. Після того, як її осідлала одна олігархічна група, добре відома там, її керівник зараз трошки там відпочиває з цим, з браслетом, да, там, і за, ну, ви розумієте, де він там, в ізоляторі він відпочиває, то загнали цей Центренерго в повні борги, але це 4 роки поспіль. І я особисто 150 разів, і багато депутатів нашого комітету писали листи, викликали, але, бачите, результату немає ніякого. Тому я ці репорти, звитяги ці переможні, вони на мене ніякого враження не роблять. І, до речі, прем'єр же казав, вугілля вистачає. Півтора тижні пройшло після дня уряду, а виявляється, що не вистачає вугілля на Центренерго. Ну, от вам довіра до слов і виконавчої влади. Тому непроста ситуація.
Якщо вугілля не вистачає от для певних видів генерації.
Це ризики на холодну зиму, на січень туди обов'язково на лютий, бо коли в них вугілля не вистачає, вони тоді починають газ споживати, розумієте? Хоча плановий режим – це працювати на вугілля, в нас, слава Богу, вистачає тут власне пластів цього вугілля, тільки видобуває, розумієте? Тобто, ну точно не може в нас бути дефіциту по власному вугіллю. Коли не вистачає вугілля, вони починають споживати газ, і тоді буде не вистачати газу для теплової генерації, тобто для тепла, розумієте, для теплокомуненерго. І воно все під зав'язкою, тому казати, що там якісь надлишкові сьогодні і резерви є потужності, ні, точно немає. А не вистачає газу, не вистачає вугілля, ну тоді не вистачає генерації, тоді планові обмеження. А обмеження просто тоді йдуть графіки, тоді і пішло-поїхало, розумієте? І валиться все, економіка підприємств, економіка домогосподарств, настрій людей в цій ситуації і так далі, і тому подібне. От така ситуація. Тому є, безумовно, головний ризик – це військово-ракетний від агресора, але те, що уряд, як завжди, наробив своїх достатньо помилок, це очевидно. Це саме, до речі, стосується і укріплення об'єктів. На превеликий жаль, там так само все було не так яскраво, як вони звітували.
Пане Олексію, наостанок хочеться вас спитати. Ви сказали, що от підготовчі роботи до опалювального сезону були, ну, м'яко кажучи, недостатні, так? А я розумію, що зараз вже опалювальний сезон розпочався і вже подають теплопостачання, але, можливо, є ще якісь шляхи, ну, якщо не повного вирішення проблеми, але хоча б покращення.
Дивіться, ви праві, ну давайте, опалювальний сезон – це не просто поки що ввімкнути тепло в наших оселях. От сьогодні Кличко відзвітував, що там 5 тисяч будинків в Києві будівель підключено. Да? Частина бюджетних, зрозуміло, що вже житлові будинки, от в мене в центрі ще немає тепла, там, ну ви знаєте, там воно поріз, нема питань, воно там десь там 5-7 днів має запрацювати. Хоча тільки що я бачив дуже цікаву інформацію по прогнозу, розумієте, з точки зору заощадження, от 10 днів оцього включення газу – це 300 мільйонів гривень. Чому я вашу увагу концентрую? Непогано, да? Немов би кияни аплодують, Кличко, ура, ура, ура. А знаєте, який борг Київтеплоенерго за газ перед НАК «Нафтогазом»? Я сьогодні розмовляв з керівництвом НАК «Нафтогазу». Вони мене неприємно здивували. Навіть не 14 мільярдів, про які я чув на останньому штабі, а 20 мільярдів гривень борг Києва за газ перед НАК «Нафтогазом України». А скажіть мені, будь ласка, а хто тоді, ну, виявляється, Київ такі борги не платить, то виявляється, що інші регіони тоді платять. Величезний борг в Харкові, там, думаю, там мільярдів 8-10, розумієте? І ось із цього складається. Тобто, виявляється, вони чийсь чужий газ вони споживають і не платять за це. А це десь воно аукнеться обов'язково, бо дива ніякого не буває. Або бюджет недоотримає коштів мільярди гривень, і вони не потраплять на Збройні Сили України. Бо НАК «Нафтогаз» головний платник грошей в бюджет, на ньому там 12% наповнення бюджету. А якщо не платять йому, то і бюджет недоотримує гроші. І тоді Збройні Сили недоотримують гроші, розумієте? Тому всі ці зовнішні рапорти, репорти, ті ці, розумієте, наших там мерів, там міністрів, це таке, це для ну, для аматорів. А я фахово дивлюся на це. І оценку, відмітку задовільна, на жаль, ну поки що не можу уряду виставити за підготовку, бо я розумію весь ланцюг невирішених проблем.
Пане Олексію, ми дякуємо вам за вашу фахову експертну оцінку. Дякуємо, що розповідаєте про те, які обставини є насправді з опалювальним сезоном і підготовкою до зими. Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку.